Дорогі наші українки, україночки, доброго дня! Сьогодні ми для вас привезли новеньку партію дуже класних кроксів з високою подошвою. Хто шукав собі в різних забарвленнях ці джебиці, які йдуть тут, встановлюються в різні отвіри. Можете їх переставляти під себе. Є такі в білому кольорі і в чорному блек. Вони є в розмірах тридцять шість тридцять сім, тридцять вісім тридцять дев'ять, сорок сорок один. Вони дуже яскраві, вони дуже сяють на сонечки. Кількість невелика, приїхала. Поспішіть уточнити по устілки, по розмірам. Відправляємо новою почтою. Чекаємо на ваше повідомлення.